Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять другого січня дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю вас з Днем Соборності України. І поговоримо сьогодні про промову Трампа у Давосі. Коротко, тому що сенсу детально обговорювати цю вербальну, вербальний потік маячні, образ Європи і самовихваляння немає. <clears throat> А також поговоримо про українські контексти Давосу. Отже, Трамп після того, як його літак повернувся, там, звідки вони вилітали, нарешті вчора ввечері добрався до Швейцарії і виступив з тривалою, там, півтора години, здається, промовою в Давосі. В загальному його промова не була цікавою. Це було <clears throat> самовихваляння Трампа, вихваляння Сполучених Штатів, що, мовляв, весь світ тримається на Сполучених Штатах, критика Європи, що їхня політика може призвести там до якихось <clears throat> непередбачуваних наслідків. По Україні він висловився раціонально досить. Ну, зокрема, щодо США, він сказав, що е, е, <clears throat> фондові ринки ростуть, що економіка буде процвітати, що податки в США знижено і мита для іноземних держав підвищено, що США – це є основа світової економіки, якщо підтримувати США, то всі країни будуть процвітати, ну таке бла-бла-бла. Про Європу він сказав, що США дбають про європейців, <clears throat> мають з ними спільні цивілізаційні зв'язки, однак європейські країни знищують самі себе через політику останніх десяти років. Я думаю, він тут натякав на імміграційну політику, ну і на політику економічну в контексті залежності від енергоносіїв з Російської Федерації. Ну і тут, чесно кажучи, можна визнати, що він правий, хоча форма, в якій він це висловив, явно не дипломатична була. Багато часу він знову присвятив Гренландії, що він вимагає негайного початку переговорів по Гренландії, що Гренландія потрібна США, що Сполучені Штати, але що Сполучені Штати не будуть воювати з Данією, що лише Сполучені Штати можуть забезпечити безпеку Гренландії і так далі, і так далі. Насправді, щодо Гренландії, я так розумію, у Сполучених Штатів є дуже серйозний важіль тиску на Данію, тому що є договір між Данією і Сполученими Штатами від тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, який дає <clears throat> змогу Сполученим Штатам розміщувати там військові бази. Я так розумію, що, до речі, це стало відомо відразу після промови Трампа в Давосі, що е, насправді неформальні якісь переговори йдуть в межах параметрів цього е, договору, і, можливо, США будуть передані, передано суверенітет над якимись невеликими ділянками території у Гренландії, у такий спосіб вирішиться ця проблема. Поки що домовленості не досягнуто, але е, я вважаю, що це просто шантаж Трампа як переговорна тактика, е, переговорна тактика по Гренландії. <clears throat> Трамп розкритикував Карні, прем'єр-міністра Канади, за те, за його заяву, що він сказав, що Канада існує тільки тому, що там США її захищає, чи щось типу такого. Ну, маячню там ніс. Потім він розкритикував Макрона. Ну, тобто, <clears throat> чесно кажучи, ну, я ж кажу, що я розглядаю це просто як психологічний тиск на своїх партнерів з боку Трампа. От, що сказав Трамп про НАТО? Він сказав, що США дають альянсу дуже багато, отримують натомість мало. І, можливо, насправді в цьому Трамп частково правий, тому що ця його політика тиску, вона вже має позитивні наслідки, що європейські країни беруть на себе більше витрат в контексті витрат на безпеку. Тому, тому е, тут якраз треба визнати, що політика Трампа, вона дає свій результат по НАТО. От, щодо війни України в Україні Російської Федерації, то е, він повторив свої заяви, що він вірить, що Путін хоче е, укласти угоду <clears throat> з, з е, Сполученими Штатами чи з Україною, незрозуміло. Е, і е, крім того, от що по, по Україні є цікавим. Ну, як ви пам'ятаєте, Зеленський сказав, що він не полетить в Давос, тому що, типу, не готовий документ про процвітання, чи якось він там називається, на вісімсот мільярдів доларів. Не зрозуміло, звідки вони будуть брати ці гроші. І, але Трамп в своїй промові сказав, що він чекає вчора зустрічі з Зеленським і сподівається, що той вже є у залі, хоча, звісно, його не було. Але сьогодні стало відомо, що літак Зеленського готують в Жешові під виліт до Цюріха, отже, Зеленський таки летить в Давос для того, щоб зустрітися з Трампом. І насправді це свідчить про те, що якісь неформальні е, е, переговори по зупиненню бойових дій ведуться, тому що е, на сьогодні у нас четвер, е, сьогодні заплановано візит е, Кушнера і Віткофа в Москву, е, нібито навіть на, за ініціативою, це була ініціатива Російської Федерації, і вчора Путін зробив чергові такі заяви, направлені на зближення позиції е, е, в переговорах. Він, зокрема, заявив про те, що готовий витратити там дев'ять чи скількись мільярдів доларів для використання з е, арештованих російських активів на відновлення в Україні. Це, чесно кажучи, серйозний крок назустріч. І, е, е, можливо, е, Трамп буде говорити з Зеленським, ну, або дотискати його проти, для того, щоб він теж, ну, там, погоджувався на якісь ті чи інші рішення по зупиненню бойових дій. І я вважаю, що, ну, нам, звісно, не слід взагалі звертати увагу на публічну риторику щодо цих переговорів, тому що це насправді ІПСО прикриття їх. Але ми можемо констатувати, що після певної перерви переговорний процес знову активізувався і е, мали якісь е, переговори е, Умєров із Бак- Будановим е, в Давосі вчо- позавчора. І ось е, сьогодні Зеленський е, на заклик, на ком-, за командою Трампа слухняно полетить у Давос і щось будуть там перетирати. Е, можливо, знайшли якусь нову формулу того, як потрібно, як можна завершити ці бойові дії. В загальному можна констатувати, що Давос підтверджує, що європейці нарешті допетрили, що війна Російської Федерації в Україні – це новий світовий порядок. Допетрили, що друга каденція Трампа – це новий світовий порядок, і до нього потрібно якимось чином адаптуватися. А для мене особисто важливо, що Україна не допетрила, що вже є новий світовий порядок, до якого слід адаптуватися, який формується, і взагалі не ведуться розмови в цьому контексті про місце України в цьому новому світовому порядку, на кого покладатися, що, ну, я особисто вважаю, що нам терміново необхідно відновлювати е, дружні відносини із Китайською Народною Республікою і проводити далі збалансовану політику багатовекторності, яку проводив Кучма. Але Кучма робив фундаментальну помилку, після цього робив фундаментальну помилку Ющенко, ну а Янукович взагалі все здав Російській Федерації. І ця фундаментальна помилка полягала в тому, що багатовекторну політику потрібно підтримувати ще розумною внутрішньою політикою, яка полягає у підтримуванні високого рівня боєздатності Збройних сил України в озброєнні, в модернізації Збройних сил і підтримуванні сильної армії. Цього не робив Кучма навіть після агресії Російської Федерації на острів Тузла в дві тисячі, якщо не помиляюся, третьому році. Тому ось ця багатовекторність, поєднана з розумною внутрішньою політикою, я вважаю, є ключем до безпекової, безпекової стратегії України.